Клініка мікрохірургії ока «Медікус». Ми працюємо, щоб повернути вам зір.
Вітаю вас в ефірі «Тернопільська погода». Я її ведуча Мар'яна Судова. 14 січня, Старий Новий рік або ж Василія. Наші предки говорили, якщо цього дня туман, рік буде багатий на урожай. Якщо ж цього дня багато пухнастого інею на деревах, буде багатий на мед. Якщо ж завірюха, буде багато горіхів. Чого ж нам чекати цього дня від тернопільської погоди? Слухаймо тернополян.
Доброго дня, мене звати Лілія і я сьогодні прочитаю на Тернопільщині погоду. На Тернопільщині 14 січня буде мінлива хмарність та без опадів. На окремих ділянках доріг ожеледиться. Температура повітря вночі від 3 градусів морозу до 2 тепла, а вдень від 5 до 10 тепла.
Доброго дня, мене звати Юля і я зачитаю прогноз погоди по Тернополю на 14 січня. Буде мінлива хмарність, без опадів. На окремих ділянках доріг ожеледиця. Температура повітря вночі від 0 до 2 градусів морозу, а вдень від 7 до 9 тепла.
14 січня із самого ранку хлопці, бо дівчата не ходять, набирають повні рукавички та кишеньки зерна і йдуть засівати. Спочатку вдома, потім до родичів, друзів, хрещених батьків. І примовляють: роди Боже, жито, пшеницю і всяку пашницю, і бажають здоров'я. Всього хорошого бажаю вам і я. До зустрічі на вулицях міста і на TV4.
Клініка мікрохірургії ока «Медікус». Ми працюємо, щоб повернути вам зір.
Ексклюзивні ковані вироби від найпростіших до елітних: огорожі, брами, балкони, двері та меблі. Повний цикл послуг, розробка ескізу, заміри, виготовлення, доставка і монтаж. Фабрика ковальства. Микулинецька, 31. Телефон 23 64 11.